Вітаю! Перед нами новий заповіт на давньогрецькій мові, на оригінальній мові, якій він написаний. Написаний четверта глава, двадцять перший вірш. Ісус пояснює притчу про сіяча. І Він каже їм. Але давайте спочатку повернемось про те, що це пояснення притчі, чому я так думаю. Бо в одинадцятому віршу «І каже їм, вам е, тайна», запам'ятаємо це слово тайна, дана Царства Божого, містеріон, якби містика, да? Для того, щоб краще запам'ятати слово. <clears throat> І далі він пояснює притчу про сіяча, про насіння, яке впало, яке пропало і яке дало плід. І, і читаємо далі. І він каже їм, не приходить світильник, щоб під е, посудину е, був поставлений. Якби дослівно приходить світильник. Е, в кого є які думки, чи слово світильник він це про Христа, чи світильник це Слово Боже. Пишіть в коментарях, хто як думає. <clears throat> Але щоб чи під пост, чи під кровать, щоб, якби, тільки щоб для, ось де, на підставник, на підставник для світильника він був поставлений. Тобто світильник, він приходить тільки для того, щоб він був поставлений на місце, на спеціальне місце, для, на підставник для світильника. Е, бо не є нічого таємного, е, круптон. До речі, звідси пішло, я так думаю, слово криптовалюта, е, прихована валюта, якби тайна. І у нас є тайна містеріон. Е, бо немає нічого таємного, яке б, щоб не стало відомим. І не буває апокрупфон, знову якби таємне, щось приховане, але щоб не прийшло в явне. Хто, є, є хто має, якби хто має вуха слухать, слухай. Це слово в наказовій формі знову стоїть, що, ну, будьте уважні і слухайте. двадцять четвертий. І каже їм, е, <clears throat> дивіться, е, синодальний переклад, якби більшість перекладів каже, от, е, ви дивіться, що ви чуєте. Але оця частка, вона, е, це запитальна частка. Це не, не обов'язково що. Це запросто можна перекласти як дивіться, чи чуєте. Тому що е, можна не чути, як ми бачимо в контексті. Каже, вони мають вуха, але не чують. І давайте спробуємо так перекласти. Е, дивіться, чи чуєте.
В якою мірою міряєте, буде, буде відміряне вам і додане вам, і додане вам. двадцять п'ятий. Бо котрий має, що має? Ось у нас є це слово має, бо котрий має вуха слухать, слухай. Бо котрий має, може цей слух має, бо слово повторюється, перед цим е, мається на увазі, хто має слух, і він каже знову, хто має, буде дано йому, і котрий не має, і котре має, відніметься, забереться від нього. Е, Ісус починає нову притчу і каже їм. І е, Він каже їм, е, є Царство Боже, е, якби, ну, схоже, як Царство Боже, як людина кинула насіння в землю. І спить, і встає вночі, і вдень, і насіння е, бласта, якби воно, от, коли насіння починає проростати, от, коли насіння, як проростає і тягнеться от, догори, да, не знає він. двадцять восьмий. Автомато, автомате, то есть само собою, це давньогрецьке слово, до речі, автомат. Само собою земля приносить плід сперва зелень, потім колос, потім повне зерно в колосі. Коли ж якби предстає, ну, передає плід, настає час плоду, одразу посилає серп, щоб, тому що настала жатва. Дякую за увагу, дякую за те, що ви з нами. Амінь.